Коли я малюю, я відчуваю якесь тепло, якусь радість, що я комусь зроблю приємно, військовий якийсь буде дивитися і радіти, що його хтось підтримує. Я думаю, що ці плити допомагають воїнам, тому що якщо я їх малюю, я вкладаю в них любов і свою надію, що ми переможемо.
Ось ми закупили одинадцять бронежилетів. Декілька хлопців розібрали, наші військові, а ще залишається для інших хлопців, які прийдуть, і буде така потреба, звернуться, і ми обов'язково їм допоможемо. Я, побачивши ці бронежилети, вирішив розмалювати їх, залучити до цього дітей, дати їм якогось такого розфарбування, щоб, надіваючи цей бронежилет, військовий знав, що він, цей бронежилет, є благословений Богом, і, розмальовуючи, дітки вклали свою любов, а ця любов, вона є непереможна.
Зараз я малюю четверту пару. На одній плиті я зобразила мальви, що означає символ любові до батьківщини, а на другій плиті я зобразила маки і волошки. Мак у мене асоціюється з кров'ю убитих, а волошки з синім і мирним небом.
Коли військові брали в руки бронежилет і плити, вони були зачаровані такою красою, яку можуть вложити у це діти. Вони були такі підняті духовно і дуже-дуже дякували. Дякували дітям, мов би хочуть поцілувати цей бронежилет. Вирішив написати листа нашим військовим. Коли лист потрапляє до військового, а особливо від священника, який пише своєю рукою від парафіян, цей лист вони завжди тримають біля себе, читаючи його час від часу, і воно також надихає їх на патріотизм, надихає їх на те, що про них пам'ятають, що ніколи ніхто не може їх лишити на самоті.
Я вірю, що ми переможемо, тому що Україна сильний народ і він дружній народ.
О, як добре, що ти принесла і прийшла. Дякую, дивися, яку ти красу намалювала. Дуже щиро дякую тобі.